Я радий вас усіх вітати. З вами лікар Василь Чайка. Ну і сьогодні я хотів би поділитися з вами такою новиною, що ось в цьому місяці виповнюється 3 роки, як ви знаєте, Вищу школу здоров'я в такому же форматі, як вона є сьогодні. І мені дуже приємно, що я теж долучився до створення цієї організації, яка, на мою думку, допомагає більшості людей, які в сучасному світі хочуть бути здоровими, ними стати. Бо я переконаний як лікар, що просто використовуючи там, наприклад, якісь засоби, чудо-ліки, які ви бачите кругом там, по телебаченню чи по інтернету, наприклад, там, попити якісь вітаміни, чи поїсти якісь там інші засоби, це ви від цього станете здоровим. Но якщо проаналізувати все, то здоров'я не відбувається. Ви просто їх їсте раз, другий раз, третій раз, і у вас з кожним днем аптечка стає більше. Але здоров'я не додається. І не додається вона не тому, що ці засоби являються поганими, а тому, що засоби невірно йдуть при тому стані, який називається людська біологія. І на мою думку, і це підтверджує практика, і вже ви це все знаєте, що треба одночасно впливати як на фізичний рівень, так на рівень нашої поведінки і на рівні нашого сприйняття. І тільки тоді буде результат. І ви це бачите. Величезна кількість людей, яка пройшла вже навчання в вищій школі і ще прийде, ви побачите це все. А той, хто вже пройшов, то ви це відчули на собі. Бо дуже важливий момент, що нам говорять, що здоров'я – це тоді, коли в нас нічого не болить, тоді, коли у нас величезна кількість енергії і так далі. Забуваючи при цьому сказати, що такого стану не може бути. Цей стан може бути якийсь певний період часу, потім, наприклад, можуть бути одні зміни, потім можуть бути інші зміни, але ми весь час динамічні. У нас ніколи не буває стабільного артеріального тиску, ми про це з вами вже неоднократно говорили. Нам розказують про те, що холестерин є поганий, хоча ми вже тепер чітко знаємо, що холестерин – це біологічний клей, який допомагає нам із вами заклеювати судини, і він не є поганим. Тобто, коли ми все це аналізуємо, ми розуміємо, як працює наш організм, як він існує в цьому біологічному світі, ми бачимо, що величезна кількість тих підходів, які є в медицині і взагалі підходів до здоров'я, вони являються невірними. Невірними не тому, що люди хочуть вам нашкодити, а тому, що вони самі цього не розуміють. Раз. І за цим, тобто підтримує ці підходи завжди, тобто формує цю картинку, в основному фармацевтичний бізнес. Тому що в такому варіанті, в такому баченні світу, при таких підходах дуже вигідно щось продавати, щось рекомендувати, щоб ви весь час щось приймали. Тому коли вам 17, у вас аптечка невеличка. Но коли вам уже 65, 70, ви бачите, що у вас вдома є ціла аптека. А я не хочу, щоб люди відкривали аптеку в себе вдома. Вона вам не потрібна. Я хочу, щоб люди дійсно були здоровими, щоб всі із вас, хто дивиться це відео, були здоровими. Тому моя місія як лікаря це завжди допомогти вам, поділитися тими знаннями, які я маю, розказати про ті методи, які можемо використовувати, дати якісь вам персональні рекомендації і так далі. Для цього і створюється величезна кількість цих навчальних програм, які ми проводимо з Вищою школою здоров'я. І важливо, що люди інколи хочуть, знаєте, щоб все змінилося ось так. Це можливо тільки тоді, коли ви зміните цінності і переконання. Тому що бути в сучасному світі здоров'я без зміни цінностей та переконань, мислячи тими старими шаблонами, що на вас, наприклад, нападають мікроорганізми, або, наприклад, є страшні невиліковні хвороби, ну, весь той міф, який вам постійно нав'язується, здоров'ям тоді бути неможливо. Але коли ви чітко розумієте, що мікроорганізми використовують захисну роль, і сам організм створює умови, щоб ці мікроорганізми працювали, вони ніколи не були шкідливими і ніхто на вас не нападав. Теж, наприклад, щоб відтікала жовч, потрібно їсти жирне, гостре, кисле та гірке та солоне. Тільки це стимулює відток жовчі, а не навпаки це обмежувати, і це призводить до утворення жовчокам'яної хвороби. Або, наприклад, постійно треба травити глистів. Нічого не треба травити, адже нормалізувавши відток жовчі, всі ви знаєте, що ніяких проблем не буде виникати. Тому що жовч не дає можливості розвивати мікроорганізмам в середині кишечника, які там не повинні бути. Тобто ми настільки унікальні з вами, кожен із нас унікальні, що ми самі можемо створити оптимальні умови для свого здоров'я. І тут не потрібно чудо ліків, тут потрібні знання. Тому в сучасному світі я не перестаю це повторювати, тільки думаючі люди будуть здоровими. А я переконаний, всі, хто приймає участь в житті вищої школи, хто дивиться це відео і, можливо, ще подивиться далі, ви є думаючі, тому що ви вирішили змінити на кінець своє життя і вирватися з цього умовного, скажімо так, занавісу, який нам нав'язують. Тому моя задача як лікаря, я знаю медичну частину цю, я знаю, як біологічно працюють організми на цій планеті, я хочу поділитися цими знаннями. І коли ви отримаєте ці знання плюс свій досвід, то здоров'я буде не за горами. Тому я надіюся, що ви будете приймати активну участь у житті вищої школи, на вебінарах, задавати питання, змінювати свій досвід, навчати своїх рідних, своїх близьких, допомагати, якщо вони хочуть дійсно бути здоровими, і тоді нація, ми як нація станемо здоровішими. Вона завжди все роблять навпаки. Ми маємо бути хворі, ми не маємо бути здорові і ось ще щось приймати для зниження симптомів. Але тут немає здоров'я. Тут є система чогось прийому. А здоров'я, ми всі народжуємося з вами практично здоровими, майже всі. Якщо ми не говоримо тільки про якісь там вроджені вади. Тому нам просто треба повернутися назад. І задача цих всіх навчальних програм, ще раз повторюсь, які я проводжу, для того, щоб ви зрозуміли це.
Щоб ви повірили в себе, ви повірили в те чудо, що називається організмом. Немає чудес. Я величезну кількість країн об'їхав. Я кожен день вивчаю якісь нові методики, нові підходи. Я вам скажу, що чуда немає. Чудо – це кожен із вас. Тільки повірте в це в себе. Але не всі можуть в це повірити. От моя задача вас переконати в цьому, дати вам ті інструменти, ту аргументацію, що ви могли змінити свої погляди, щоб ви мали чіткі алгоритми поведінки, і тоді ви будете здоровими. Я переконаний, ще раз кажу, що всі, хто дивляться це відео і подивляться, ви будете здорові. Ну, а моя задача в наступному також робити багато для вас цікавих програм, навчальних семінарів, вебінарів, щоб ви могли ще раз розширювати свій кругозір і краще знати про своє здоров'я. І чітко знати, що потрібно дійсно зробити, щоб не лікуватися усе життя, а бути здоровим. Всім дякую за те, що ви з нами. З вами був лікар Василь Чайка.